Так, всім привіт-привіт, з вами Віталій, і ми сьогодні будемо записувати відос, який я дуже давно не хотів робити. Все дуже просто. Чого? Тому що, як ви знаєте, в мене є огляди. Ось, огляди я роблю на ту продукцію, яку я купляв. Тобто я купив продукцію сам по собі зі свого власного бажання, без якихось, скажіть, я вам скажу, без якихось цілей я роблю огляд. Типу, я роблю свій незалежний огляд, без реклами, без нічого. Мені за це нічого не платили, мені за це нічого не. Скільки я вам скажу. Мені за це нічого не доплачували. Тобто, ну, не заказні, одним словом, без приукрашень. Кажу всі мінуси, всі плюси, чи коштує, чи не то. Коротше, одним словом, я казав свою думку. І що я вам скажу, ну, це те, що є на один момент, що я записав огляд на такі наушники від даної компанії. Ось. В принципі, що я можу сказати? Огляд на наушники дуже сильно розфорсилось, тому що я виклав відгук на розетку, я виклав відгук на всі інтернет-магазини, і воно зафорсилось, почалось набирати ці саме. Зі мною зв'язався менеджер по даній компанії з пропозицією співпрацювати. Ось, на що я, в принципі, ну, погодився. Але якби ж я знав, що воно буде, якби ж я знав, чим це все закінчиться, я б ніколи не погоджувався. Я даже, в принципі, я так скажу, у мене даже думки такої не було, що, ну, блін, що вони себе так погано покажуть. Ось. І давайте я вам зараз розповім чого. Ми з ними договорилися про те, що вони мені будуть відправляти по бартеру, получається, продукцію. Я буду її вам знімати огляд. Ось, у мене продукції є оце. Я вам покажу, бачите? Хочу на замітку додати, воно не підключене. Воно, ну, типу, ось, бачите? Зараз, ось провод, воно в мене не підключене. Я ним не користуюсь практично. От. Єдине, що я можу користуватися, це, наприклад, це зробити я можу отак от, опа, і сюди, наприклад, додати, бабахнуть отак от сюди. Ну і все. От, все. Це максимум, який я використовую з цього функціоналу, який мені доступний. Ось. Але ж, скажіть, я вам скажу. В принципі, ви знаєте, що є на цей огляд. Що я вам скажу? У мене є ще огляд на таке. В мене ще є на отаке. Бачите? От. І у мене ще є, там десь стоять ці самі, скільки я вам скажу, там в мене стоять клавіатура. Ось. Тому Все було б супер, якби вони. Ну, на мою думку, мені здається, що вони слали брак, тому що, дивіться, ми договорились, все було супер, все класно, вони відправляли, все було супер. Перше, що приїхало, це приїхала клавіатура. І зараз я вам її покажу, яка вона мені приїхала. Я покажу всі реальні мінуси. Це можна вважати викриття або ж розоблачення, ось. І тому я дуже давно це робив. У мене вже дуже давно не було цих рубрик, в принципі. Я не знав, що я колись буду таке робити. Вот. І я, ну, блін, реально, от скажу так. От наушники себе дуже класно показали. Я їх купив, вони дуже класно працюють. Я купив ось камеру, теж дуже класно працює, як ви бачите. Все супер. Але зараз я вам покажу ту техніку, як вона працює, те, що саме вони мені відправляли. Чесно, я вам так скажу, мені було дуже обідно за таке ставлення до мене. Тому отак.
І так, перше, що вони мені прислали, це ось таке. Бачите, це отаку клавіатуру. В принципі, вроді би все було б супер. Ви бачили огляд, в принципі, ну, що було б супер. Але почнемо з того, що я там приукрасив. І єдине, про що я промовчав, зараз, якщо ми бачимо, ось кнопка заїдає. Ось, бачите? Тут ще нормально, тут ще нормально, а ось теж вроді би нормально. І пішло, дивіться, бачите? Типу, воно дуже. Ось, ну, оп. Ну, воно дуже туге. Мені треба, типу, по декілька разів його нажимати, щоб воно, типу, нормально, але воно дуже туге. Вот. Ну це, ладно, полбіди. Але дивіться, що ось тут. Так, уважно дивимося. Зараз я попробую, щоб ще само бачити. Бачите? Ну, блін, вона не наводиться камера, бачите, максимально, бачите? Вот. Це те, що тут воно подерте йде. Воно, типу, здалеку не видно, каже, здавалось би. Але ні, ось, бачите? Я припідняв. Ось, я для вас підношу. Приподняв. Бачите? Вот. Я не знаю, що це таке. В мене, ну, я камеру, я це хранив дуже добре. І, типу, чого? Ну, я таки думаю, ладно, хрен з ним, з ким не буває. Типу, вона робоча, вона все супер, вона, ну, всі другі клавіатури нормально, тобто всі другі кнопки нормально працюють, як ми бачимо. А тут воно залипає. І прям конкретно залипає, вот. І, ну, це в мене виникла підозра. І я такий думаю, ладно, хрін з ним. Друге, що вони мені прислали, це ковер, ігровий коврик. Він в мене ось тут. Я його не, ну, на нього нема нарікань, він супер працює, супер свою виконує, типу, нема проблем. Наступне, що вони мені прислали, це очки, окуляри. Ось такі окуляри, як ви пам'ятаєте, теж були свої Ну, свої нюанси. В окулярах, зараз їх. Ось самі окуляри. В принципі, як ми бачимо, ну, візуально у них супер, дивитися в них теж супер, вони трошки притемнені. Ось, але як ми бачимо, я його витирав, воно залипше. Давайте. При вас витру його. Максимально похукаю, похекаю. Зараз я витру спеціально футболку даже. Не було ніяких проблем. Да, це треба тряпкою. Тряпка там вона, типу, ну, не, вона не мікрофіброва. Вона, типу, товста. Ну, плюс лінзи тут не стекляні йдуть, тут пластикові лінзи. Матеріал, цей весь пластик іде, і тут лінзи теж пластикові. Чуєте? Тобто, ну, лінзи, ну, максимально, так сказати, уїбанські, от, я б так би сказав, максимально економні, от. Ну, це, блін, я протер. Херово, блін. Але якщо придивитися, є моменти, ось, бачите, по краям. Там, де я не зможу витерти, типу, воно туди не достане. І, блін, вроді би, ну, я не знаю, ну, мені, типу, таке не нравиться. Ну, матеріал максимально дешевий, який тільки може бути. Він зламається буквально, ну, максимально, ну, не знаю, коротше. Щоб ви розуміли, воно коштує 1000 гривень. От, а що купляти? Мені це дали безкоштовно. Але, знову ж таки, ну, блін, ну, не знаю, ну, що це таке, ну, чого пластикові... Ну, хорошо, пластикова оправа, хорошо, зробимо, типу, економію. Ну, блін, а чого іменно саме пластикові ці стекла, якщо можна, ну, пластикові, ну, оці лінзи, от, мається на увазі. Якщо можна поставити сюди, скажіть, я вам скажу, стекляні, ось. Ну, воно вже подерте, якщо правильно я бачу. От. Воно, типу, подерте, воно, ну, воно не витирається взагалі, бачите? Я ще з цю сторону попробую. Пам'ятаєте, в мене були такі ерунди? Я сам покажу, почекайте. Не, залапав. Ну, ось що, бачите, воно, типу, ось що, бачите, воно не витирається, ось те, що я хотів. Воно тупо не витирається, бачите, ну, типу, швидко залапується, ну, не знаю. Чуєте, да? Які ці саме. Ну, ось так воно виглядає, якщо я наведу на камеру, все, бачите, типу, отак. Оп. Ось отак от воно відзеркалює мене. Типу, ну, не знаю, бачите, отак, оп. Ну, воно вам не дасть, тому що тут камера хороша, от. Оп, ну, але це ладно, це повбіди. А тепер переходимо до останнього. Це дане кріплення.
Ось воно написано 2E Gaming, да. І що мені в ньому не нравиться, да. Ця штука прикольна, работає, воно свою, типу, ось бачите, воно свою цю виконує. Але я нею перестав користуватися. Єдиний плюс це те, що я оттуда забрав просто собі провод отакий, Type-C-шний, додатковий, і все. По-перше, чого я ним не використовую? По-перше, USB порти не працюють взагалі. Максимум, на що вони можуть себе повести, це те, щоб підключити підсвітку, і все. Я скільки разів вже підключав цю підсвітку до системника, в мене воно завжди барахлило, в мене воно завжди вибивало звук, з мікрофон сюди підключив, я наушники сюди підключав, воно мені мікрофон і звук вибивало і ставило на стандартні, потім знов вертало, потім знов ставило, потім знов вертало. Ну, і блін, я не знаю, це типа бред повний. Ну, а це після цього я зрозумів, що мені шлють шлак, ну, тому що, ну come on, воно все працює, воно це все працює, все супер. Але саме технічно цими портами використовувати їх всіх, ну, в принципі, його все нереально, неможливо, вони не, ну, я ними не користуюся. Да, я вдячний, що вони мені дали. Це, да, потрібна річ. Да, воно ставиться, я так ставлю наушники, воно працює. Але я ним як розгалужувачем проводів, типу, щоб підключати другий там телефон на зарядку, мікрофони, це все. Я цим не користуюсь, бо воно не робить. Тобто технічно воно не робить, крім підсвітки, все. Вот. Тому отак. Мені, ну, розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що якщо ви домовляєтесь по бартеру, якщо ви знаєте, що не справляєтесь, то не пропонуйте це все. Якщо ви бачите, що ну, блін, щоб слати, аби слати оце гімно, то краще не пропонуйте взагалі. Да, я записав про наушники, але я наушники купив за свої гроші. Те, що мені слали, оце, воно не робоче. Оце робоче, камера робоча. Все остальне, ну, клавіатура хорошо робоча в тому плані, що вона нажимається, але вона механічно повреждена, так сказати. Механічні має поламки деякі, вот. Що там іще? Ну, коротше, що казати? Якщо ви, ну, зачем присилати хлам такий, я не розумію. В тому плані хлам, що він не робочий. Ну, у мене така виникла, так сказати, думка, що просто мені шлють списаний товар. Все. Я просив геймпад. Хрена лисого. Я в ітогі купив геймпад сам за свої кошти. Я просив в них камеру, ось цю, на яку я зараз записую, теж хрена лисого. Вони мені кажуть, а давайте замість саме ми вам дамо цей саме, не потрібно мені замітимо цей саме килимок. Ну, я типа постелив, тому що ладно, хрін з ним, типа хай буде.
Дали мені килимок, дали мені клавіатуру, яка в мене постійно, ви бачите, на задньому фоні висить. Ось, і, блін, дали мені підставку, яку я не користуюся в повну, ну, в повну можливість. От. Ну, тобто підставка, блін, ну, я ну що, я не знаю, що, єдине, що за підсвіточку я врубаю інколи, зазвичай я просто отак оставлю і все. Ну, типу, я не знаю. Я так скажу, да, я купив камеру в них, знову ж таки. Купив я камеру, тому що це єдина бюджетна камера, яка є в інтернеті, яка по даній ціні мені підходила, яка, типу, ну, не знаю, я повівся на 2К, але, ну, мені кажеться, що тут просто знову ж таки HD, ну, Full HD картинка, ну, 2К, я не сумніваюся, що це буде. Ось. Мені здається, що знов таки розвели, що написали тут 2К, але, ну, срака тут, а не 2К. Ну, тепер після того, як в них працює цей саме, мені вже тяжко довіряти, що це реально 2К. Ну, типу, хорошо, ну, за такі гроші Full HD це нормально, ще, навіть візьмемо Full HD, це ще нормальна ціна. Тому що, ну, да, можна було за 1000 взяти, там 500 гривень переплатив, але знову ж таки картинка, ну, нормальна, вот. А могло бути і гірше. Тому отак. Тому суть цього відео в тому, що якщо вдруг вам пропонують співпрацю, не треба. Я це робив, я зробив, записав відос, це від себе. Тобто я завжди, коли купляю, я завжди записую від себе відео, відгуки, я б так би назвав би. У мене немає цілі на якісь там контракти, ще щось, ще щось. Да, типу, предложать, да, я не відмовлюся, типу, да, я, типу, цей саме. Але, ну, не знаю. Ну, ось, наприклад, ці саме наушники, знову ж таки. Я покористувався, хрін з ними як. От тепер дивіться, бачите, в мене все залапано, ну тут ще можна витерти, окей, типу. А як мені от тепер оце вимити, га? Ну, типа, вони не знімаються, що, блін, мені, типа, хай засираються далі, ну. Да, тут теж, бачите, теж, блін, цяточка. Ну, типу, я не знаю, да, ну, звук в них класний, все. Це, ну, звук, мікрофон класний, технічно вони супер працюють. Візуально вони засиряються, візуально вони засруться і викинуться, все, більше, ну, такого нічого не буде. Ось. На цьому, в принципі, все. Це все, що я хотів сказати. Дивіться, чи купляти вам там товар, чи ні, я не знаю. Ви робите вибір самі. Я просто кажу до того, що співпрацювати з ними, ну, не знаю. Уточніть, що да як, тому що почнемо з того, що я говорив на одних умовах, потім я хотів перейти на умови вигідніше собі. Я хотів взяти більше товара, щоб вам відрекламувати, щоб, типу, по-перше, мене контента було більше. Ну і по-друге, що це ж їм реклама. Вони мені сказали, що ні, ми, типу, у нас умова одна. Типу, я розумію, що ми не можемо перемінити. Ну, блін, а якщо ви так хочете, щоб вам була реклама, ну то ви могли, в принципі, хоча б ну, збільшити, ну хорошо, не могли, може до 5, там, до 3, до 4, умовно кажучи, там. Ну, я ж кажу, а особливо Особливо, я ж отримав це все. Мені після цього взагалі, ну, ніхто нічого не писав, ніхто нічого не питав. Хоча мені кожен місяць вони ж слали. Вот. І, ну, просто ушли на мороз максимально. Не написали, що вибачте, ви нам не підходите, давайте з вами співпрацю закінчимо, нам не подобається ваша аналітика, нам не подобається ваше відео, ну, ваші там відео набирають мало переглядів, ми на це не розраховували, типу, все. Я типу сказав би, да, окей, без проблем, все. Вони тупо впали на мороз, ніхто нічого не пише, я теж не писав, чисто через принцип, тому що, ну блін, come on, що я повинен постійно прогибатися? Я їх, щоб ви понімали, я в них випрошував, щоб вони мені вислали оце, і це так казали, що типу я принижую, щоб випросити, щоб я випрошую, щоб їм зробити рекламу, це я повинен ще випросити. Ну, типу, не знаю. Вони просто більше місяця нічого не відповідали, потім різко написали, потім знову пропали, потім різко написали, потім вони відтоді пропали, я дивлюся, там, ну, всі поуходили, я розумію, що все. От. І тому ось так. Ну, а так скажу, на рахунок співпраці з 2E Gaming, дуже неприємна вийшла співпраця. В майбутньому чи будуть співпраці, я подивлюся. Якщо будуть, ну, якщо, ну, я не знаю, в мене немає бажання, в принципі, на даний момент з ними співпрацювати. Да, я буду в них купляти продукцію, якщо мені якусь треба буде, але це саме співпрацювати з ними по бартеру я не збираюсь, тому що, ну, слати мені списаний товар мені нахрен не треба. От і все. Тому, в принципі, ну, ще, як ви бачите, що мені не сподобалося, те, що, бачите, в них ось зборка ігрового стола, ігровий стол, складання ігрового столу, ігровий стіл, англійський, російський, це саме. Так само перейдемо на їх сайт. Перейдемо на їх сайт. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Телеп і російська. Питання, нахера тут російська? От нахера? Нормальні компанії вже перейшли з російської на цей саме. На, скільки я вам скажу. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, ру. Бачите, все, новость, продукція, от туди-сюди, фу. Нормальні компанії вже давним-давно відмовилися від російської мови. В Цитрусі нема, в Комфі нема, ніде нема. Ці до сих пор пилять, що відоси на російській мові, я розумію, що це така, знаєте, гостра тема, але знову ж таки, ну, я не знаю, тобто я не розумію. Да, я розумію, що там, типу, є російськомовні, туди-сюди, ну, але, ну, ви ж продаєте, а в продажах це, ну, по закону ви повинні українською. Але, що сказати, ну, отак от. Тому отакі от діла.
Тому все, на цьому я точно буду закінчувати. Тому на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал і ставлячи лайки, пишучи коментарі, розказуючи через друзям, ви продвигаєте мій канал і україномовний YouTube. Тому отак от. Всі посилання на Telegram, Twitter, о, кішка побігла, <laughs> на Telegram, Twitter, Instagram і куча соцмереж ви можете знайти в мене в описі внизу. Тому отак. Да, пройшло більше вже дуже багато років, дуже багато часу пройшло після останнього викриття сервісного центру Apple. Ось, хочете подивитися ще викриття відео, подивіться, обов'язково перейдіть, там буде десь, коротше, тут буде, от, ви можете перейти, подивитися. Ось, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім, надію, що більше таких відео не буде. Да, це український бренд, але ще останній.